Малята, ми вже багато з вами розмовляли про здорове харчування і про важливість корисних продуктів для вашого зростання і здоров'я. Повторювали, які продукти слід вживати в їжу кожного дня. І ще вивчили і запам'ятали шкідливі та корисні продукти харчування і як доглядати за ротовою порожниною після прийому їжі. Засвоїли, що вживання овочів і фруктів дуже корисне, особливо в холодні пори року, зміцнює наш імунітет і здоров'я. А молочні і кисломолочні продукти допомагають зміцнити кістки і зубки. Взимку, малята, коли овочів і фруктів немає в свіжому вигляді, їх споживатимемо морожені. Але сьогодні я вам хочу нагадати, як треба зберегти здоров'я під час прийому їжі. Запам'ятайте раз і назавжди, що у кожного повинні бути свої столові прибори. Небезпечно їсти з однієї ложки двом або трьом особам. Коли смакуєте напоєм з пляшки, соком чи якоюсь водичкою, не давайте іншим пити з цієї пляшки, це небезпечно. Так само небезпечно вживати одну страву разом, на прикладі морозива. Один посмакував, інший, і мікроби від однієї людини потрапили в ротову порожнину і організм іншого. За столом слід бути обережному. Привчіть себе жувати мовчки, з закритим ротом, ретельно пережовуючи страви і ковтаючи їх маленькими шматочками. Завжди на поготові нехай буде поблизу ємність з водою, якою можна при потребі запити страву. Будьте обережні і бережіть себе і своє здоров'я.